Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати свої порожні пляшечки за грудень місяць. І почнемо. Закінчився в мене ось такий спрей від Fructis. Непоганий, до речі, спрей. Здається, тут змінився склад, тому що раніше він мені не дуже подобався. Я не впевнена, що змінився, але з волоссям працює досить добре. Зволожує, гарна дія. Єдине, що досить нав'язливий аромат. Він мені вже, бачите, тут трішки залишилось, але він вже мені набрид просто. І він довго відчувається на волосі. Кому таке не подобається, це не ваш варіант. Але загалом для фарбованого волосся досить непогано. Також закінчився в мене сі сі крем від Duologi. Він також краще, ніж минулий сі сі крем. Мені, в принципі, сподобався, але так сказати, щоб якийсь вау-ефект, я не можу сказати. В цілому непогана штука, можливо, буду ще повторювати. Закінчився в мене також скраб від Duologi. Скраб мені подобається, хоча я більше люблю пілінги для волосся. Але цей скраб класний, буду однозначно повторювати, коли будуть гарні ціни на нього. А далі покажу продукт, від якого я насправді нічого не очікувала. Придбала собі в форі його по акції. Це Balea, шампунь проти лупи, і він виявився досить класним, реально класно очищував волосся. Я, здається, його брала по акції чи за сімдесят дев'ять, чи за шістдесят дев'ять гривень. Мені дуже сподобався, я реально не очікувала, не очікувала від нього такого результату. І зараз в мене такий самий, здається, з ваніллю він, але він не проти лупи, просто з ванільним ароматом. Класні шампуні, мені дуже сподобалось, однозначно буду повторювати. Закінчився в мене такий мультифункціональний очищувач від Oriflame Optimals. Повторюю вже неодноразово, мені в принципі подобається. Тут є біла глина, непогано очищує, можу вам сміливо радити. Закінчився в мене міцелярний гель для вмивання, також класна робоча штучка така для вмивання, але останнім часом я більше полюбляю піни для вмивання. А далі закінчився в мене кондиціонер, він такий досить вже не дуже гарний вигляд, але ну, я ж ним користувалась. Це кондиціонер Herbal Essences з трояндою. Класний кондиціонер, розплутує волосся, блищить, приємний аромат троянди. Хто любить такий аромат, то зверніть на нього, будь ласка, увагу. Все в мене падає, десь його так от залишимо. Наступне, що покажу, це те, що не сподобалось, це сироватка від Duologi. І бачите, в мене ще пів флакона, склеює волосся. Я намагалася менше наносити, і на сухе, і на вологе, по-різному з ним намагалася потоваришувати, але мені не сподобався. Не раджу і собі повторно замовляти не буду.
Закінчилась в мене також не перший раз вам показую, це сироватка з вітаміном С і центелою від Beauty of Joseon. Класна штука, буду повторювати однозначно, але через деякий період, бо декілька місяців я нею користувалась. Закінчився в мене ось такий крем, це Swedish Spa, маска для рук, класний, взимку ним взагалі супер, мені подобається аромат, текстура, все-все дуже класно. Я його і на руки, і на ноги наносила. Далі закінчився в мене ось такий крем Royal Velvet, також не перше моє придбання, і мені дуже-дуже сильно подобається, і вам можу його сміливо радити. Класно працює зі шкірою навколо очей, нічого не можу сказати. Закінчився в мене ось такий крем від Dove, також мені дуже сподобався, приємний легкий аромат. Спочатку він відчувався, потім взагалі я його перестала на собі відчувати. Зволожує трошечки, живить шкіру, мені так здалось. Мені дуже сподобався. Можу вам радити. Наступне, що радити не буду, закінчилось в мене два ось таких креми. Eveline, ось такий, це зволожуючий крем. І ще один від Eveline з гіалуроновою кислотою, також зволожуючий. Спочатку вони мені навіть сподобались, от, можливо, перший тиждень, але я не знаю, за рахунок чого, можливо, тут силікони є чи ще щось. Вони обидва роблять і цей, і цей роблять якусь таку плівку на, на шкірі. І зранку от хочеться це все змити швидко. Я загалом використала вже на зону декольте і той, і той, на обличчя ні, і мені не подобається. І останнім часом щось мені отакі доглядові версії від Eveline не подобаються. Не знаю, не підходять вони мені, хоча декоративна косметика досить непогана. Закінчилась в мене маска Yoko Blend, це альгінатна маска заспокійлива, мені дуже-дуже сподобалась. Єдине, що, як і всі альгінатні маски, треба, ну, краще наносити в положенні лежачи, бо вона може капати, там треба досить обережно з цим, щоб не, за, не нанести маску ще й навколо себе. А загалом класна маска, в мене ще такі є трошечки інші по складу, але також там альгінатні, гідрогелєві, можу вам сміливо радити познайомитись з цією масочкою. А, так, далі мені приходив подарунок ось такий скраб для обличчя, це Beauty Derm, і я вам скажу також, в принципі, ну, я не люблю скраби загалом для обличчя, але він такий м'якенький, він більш схожий на вмивання навіть. В принципі, непоганий. Чи замовила б я собі якусь повну версію, я навіть не знаю. Але, в принципі, ну так, от погратися ним досить приємно. І закінчився в мене пробник, також приходив мені в подарунок ось такого тонера, відшелушуючий тонер для обличчя з саліциловою кислотою. Для мене це якийсь новий бренд, здається, він навіть український.
І ви знаєте, він класний, він дійсно не пересушує шкіру. Цього пробника мені вистачило на три рази, тому якщо от буде можливість спробувати його, спробуйте, і я розгляну його для придбання у повній версії. Ось такі мої порожні пляшечки. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З прийдешніми вас святами. До зустрічі в нових відео. До мене там ще їде замовлення від Oriflame, я не втрималася, замовила. А на сьогодні це все. Бережіть себе, всім па-па!